Діти, а ви бачили, яка краса навкруги? Бачили? Це весна дарує природі весняне вбрання. На дерева, кущі, квіти, все навколо зеленіє. Діти, а ви відчували, який аромат зараз? Цікаво, а звідки він виходить? Діти, я вам приготувала, Марко, Дениска, цікаве відео. Подивимося?
Доброго ранку, діти! Вже настала середина весни. Сонечко стало більше пригрівати, і ми з вами побачили, як деякі дерева почали квітнути. А давайте ближче поглянемо. Ось квітне дерево абрикос. Листочків ще немає на ньому, а воно вже набирає цвіт. Ми з вами бачимо крупні квітки білого кольору з рожевим відтінком. А який аромат навколо? А ось я бачу, як навколо квітів літають бджілки, трудівниці. Бджілки, бджілки, яка у вас справа?
Ми, бджілки, своїми волохатими лапками переносимо пилок з квітки на квітку, який знаходиться всередині квітки. І завдяки нашій праці потім на дереві з'являться плоди.
Дякуємо вам, бджілки. Квітнуть навесні всі дерева. Кожне дерево по-різному. І якщо ви разом з татом чи мамою прогуляєтесь по парку, ви це побачите.
І сьогодні, діти, я хочу вам запропонувати зробити творчість. В нас є звичайна гілочка. На неї зараз нічого нема. Вона не квітне. Но ми зробимо так, що наша гілочка почне квітнути. Ми на неї зробимо квіточку. Вона буде схожа на гілочку абрикоси.